Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись для вас, як вам зцілитись, як відкрити свою жіночність. Іноді ви приходите до мене на розклади, на особисті прийоми і кажете, в мене там є питання. І ми дивимося енергетику, дивимося негативні програми. Я кажу, що бувають такі моменти, коли ми самі собі робимо. Є таке поняття самозглаз, самопорча, самі собі закриваємо нові шляхи, самі собі не дозволяємо. Є такі моменти, коли ми травмовані кимось, або у нас на ментальному плані є негативні програми, установки від когось. І нам треба зцілитися, нам треба підняти свій енергоресурс, нам треба зрозуміти, чи можемо ми це робити самі і як. І зараз ми будемо намагатися дуже глибоко копнути, щоб подивитись, які саме методи для вас підходять. Можливо, то є якісь особливі підказки. Тому що методів дуже багато. Я чим більше працюю, тим більше розумію, що є такі потреби і запити на те, що якісь такі побутові моменти, як та сама ванна з сіллю, або якісь моменти змивки водою, щоб ми могли собі допомогти екстрено в якійсь ситуації відновити свою енергетику, свої життєві сили відновити, відкрити свої шляхи, самі себе зцілити. Ну, зцілення, самозцілення, то тут це дуже голосно сказано, але ви розумієте, до чого тут іде мова. Тому ми зараз будемо дивитися, що потрібно саме для вас. Для того, щоб жіночності набрати, зцілитися як жінка, набрати енергетики, розкрити свою внутрішню богиню, так я кажу. Я не жінка, я богиня. Фея гарного настрою. Шутка. Шуткую. Дивіться. Якщо вам треба на особистий розклад, ви пам'ятаєте, перегляд на телеграм мені пишете, посилання на телеграм під відео. Ну що, як зцілитися, як свою енергетику прокачати? Я дам загальні поради, а ви дивіться, що резонує. Можете дивитися всі три варіанти, можуть всі три зарезонувати так, що будете щасливі бігати. Але, дівчата, якщо я даю якусь пораду і даю який ключик якийсь, і кажу, ваші двері відкриються так, то це не значить, що треба переробляти. Спробуйте спочатку так, як вам прийшла порада, а потім пробуйте вже своїм методом. Зрозуміло?
Може зцілитися в тебе одиничка. Тут такий момент, зв'язок з землею, з родом присутній. Когось може бути, хто практикує фамільяри. Це тваринки, які вас дуже сильно полюбляють і захищають. Чим більше ти віддаєш з відкритим серцем, тим більше ти отримуєш. Щоб був лад в сімейному житті, турбуйся ще про когось. Десятину віддати, комусь щось спекти, напекти, віднести, подарувати, щось зробити, віддати, пригостити. Так, знаєте, від чистого серця. Тут кажуть, не жалій грошей, буде добре все в житті. Серце своє бережи. Дивись, в тебе розум твій не в ладу з серцем, тому що ти дуже часто себе не обираєш, ти в сумнівах. Серце слабке буде у дівчат, бо дуже багато ви до серця приймаєте. Боже, рука так з вами чухається, то грошики ллються. Ви така грошовита мадам можете бути. Якщо, знаєте, що насправді дуже мене іноді засмучує, що людина дуже добра, добра, вправна з грошима, але дає можливості гроші іншим заробити, накопити. Порадами. Свої поради собі порадьте. Знаєте, попрацюйте самі з собою, у вас гроші просто ллються. Ну, простіше, то фінансовий момент. Але ти будеш віддавати ресурс іншим, зливати. А потім думати, чому ти одна заздрість. Дивіться, тут є заздрість. Тут треба трошки підчистити своє оточення і розуміти, навіщо люди до вас звертаються. Плекай свій рід. Знову ж таки, древо роду на грошах сидить, стоїть, на пентаклях. Плекай свій рід, напрацьовуй з родом зв'язок, якщо нема там захисту, ну ви це будете відчувати, ви будете знати це або через церкву, або іншими методами. Ну, ми робимо розклади по роду, дивимось. Якщо ви хочете подивитись, які, наприклад, вам по роду матері або батька йдуть таланти, дари, ви розумієте, да? Карма, негатив, то можна на особистих зустрічах або переглядах це зробити. Вам важливо Не обмежувати себе. Можливо, ви в стосунках обмежуєте. Ну, тобто я не працюю багато, сиджу вдома з дітьми, бо чоловік забороняє. Або я не можу, бо хтось там щось ще. Ні, так не можна. Робіть те, що хочеться. Робіть те, що хочеться. Інакше ви просто не проживете своє життя і закриєтесь у відлюдника, не будете нікуди їздити, ні з ким спілкуватися. То не ваш формат. У вас повинна завжди енергія циркулювати, повинен бути обмін між вами та іншими. Тобто тут, навіть якщо негатив якийсь липне, тут треба правильно розподіляти турботу. Ви можете своїм добром, доброзичливістю, від самовіддачі відкривати собі нові шляхи. Тут це можливо. Другий варіант. Ну, дівчатка, тут ми в негативних програмах, хтось, можливо, з дитинства, тут вони є. Тут нема, тут, щоб качнути, треба ж енергію. Спочатку залатати дірочки, потім енергію набратися, потім качнути. Двері є, вихід є, ми не бачимо. У нас там маленька дитина всередині сидить, дівчинка або ображена, які боляче. Ну, це з дитинства, дівчата. Тут варіант тих, хто з дитинства, кому треба працювати з батьками, самовідчуттям. Тобто відкривати любов до себе як до жінки, бо ви не дуже розумієте, в чому ваша чеснота, особливість, жіночність. Ви розумієте, що для вас весь світ відкритий, ви в страхах. Ви в страхах. Сумно, одиноко. В страхах, дивіться. І завжди голова опущена, ви так закрилися, ви не бачите, ви не дивитесь навіть вперед. Що качати? Родина якось сама прийде. Якось сам ваш десь там чоловік знайде. Якось він там все сам побудує. Так ви ж не дивитесь в очі йому. Що ж саме смішне, що вам заздрять і в дорослому житті, і було б чому заздрити. Вашій відкритості, тому, що ви не боїтесь нічого, тому, що ви можете прийти на допомогу в будь-який момент. Нове дуже важко у вас іде. Дуже важко. Вам кажуть, що ти зможеш прокачатися, коли визнаєш всі втрати. Коли ти признаєш, що ти вже не можеш минуле змінити, вже тобі боляче, вже в тебе є втрата, все. Закрили там двері, не треба тримати там скелети в шафі. Просто концентруйся на собі. Починай розмовляти з собою.
Не хапайся за декілька варіантів, не намагайся відразу все змінити. Ви будете дуже довго йти. А куди ваш шлях ведеться? Куди ведеться ваш шлях? Жіночність треба відкривати. Ні, ви не хочете. Ви не можете. Гарна жінка, яку хочуть чоловіки. А ви обираєте тих, які вами маніпулюють, обезцінюють. Ні, ні, ви не йдете вперед. Ви навіть мене зараз слухаєте через слово. Що вам порадити? Диявол. Дівчата, тут вам будуть давати декілька чоловіків, які можуть вас провести вперед і наповнити собою, дати надію. Любов іде. Якщо ви просто дозволите собі бути щасливою. Зараз почнете мені писати, що дуже легко сказати, а я вам скажу, дуже легко, я щаслива, все. Тому що ви прив'язані, ви в якійсь стагнації, в когось співзалежні відносини, в когось магічна прив'язка, в когось енергетична сформована, в когось просто залежність емоційна від чоловіка. Причому тут може бути і батько. Якщо у вас ваші партнери на батька схожі, то працюємо з татком. Копаємо з дитинства, розуміємо, що ми дорослі, дорослі, гарні та жадані, не одягаємо на себе роль мами, а спочатку качаємо жінку. Це психологічні, енергетичні практики. Потім вчимося любити, бо вам дуже важко любити, бо то боляче і страшно. І вчимося любити без тривожності. А потім вже, коли ми зрозуміємо, хто ми, ми будемо гарна мама, гарна дружина. Вам дадуть партнера, який вас відкриє жінку. Але біда в тому, що він може бути на якийсь час. Я там вже закопала карту. Третій варіант. Як відкритися? Через інтим. Що через, ви зрозуміли, через чоловічий жезл.
Кохайтеся. Ви можете тут навіть від чоловіків брати енергію. Можливо, вас, так як і мене, дуже люблять молоді, маленькі діти. Вони до вас можуть вплинути. Можливо, такі чоловіки, які на вигляд молодші, ніж їх вік. Але знаєте як? Якщо ви, знаєте, у вас буде багато чоловіків для інтиму, багато людей, які прийшли, якусь місію виконали, пішли. Беріть з них ресурс, не віддавайте. Беріть, навчіться брати, а не віддавати. Не бажайте нікому зла, тому що вам воно більше повернеться. Більше. Не бажайте. І не перейматися ніколи про фінанси, вони будуть. Вони будуть. Дивіться, якщо ви ото із-за когось там засмутилися, хто що сказав, все, день пройшов, пропав, то не ваш день. За гроші щось розпереживалися, все, нема щастя в житті. Гармонію тримайте середину, спілкуйтесь, гуляйте. Якщо у вас є чоловік, стабільно ваш, інтим, краще робіть, більше робіть там, обіймайтеся, цілуйтеся. Якщо вам не дає то чоловік, ну я вас засмучу, вам це треба. Інакше будете хворіти і гормональні збої, і інше. Через взаємодію, взаємопрокачку енергії з чоловіком, через продовження роду. Ну, без інтиму то не ваше життя. Тут кажуть, ти сама себе обманюєш. Ні. Ні. Ти в гармонії, коли ти відчуваєш, що тебе обіймають, цілують, тобі увагу приділяють. Розумієте? Ну, ось він. Король жезлів. Ось ви дійшли, ми вас знайшли. Пара, у вас пара, у вас і гроші, він вам принесе гроші. Ви собі знайдете такого ж, знаєте, фантастичного, як ви. І будете далі йти вдвох в трансформацію. Тут все нормально, дівчата, тут просто треба більше собі уваги. Якщо прям ви там не дуже сильно любите цю справу, то тут таку, ну, прокачка йога, пілатес, такий жорсткий фітнес, знаєте, щоб качалася енергетика дуже, щоб іскри з очей вилітали. Ви не можете довго в відлюднику сидіти, страждати, ви потім так зажигаєте, що палає все, да? Як дракон літаючий. Дівчатка, ви зрозуміли все. Тут кохайтеся, і все буде добре. Ну, бажаю вам.